Під час зустрічі в Джидді одинадцятого березня Україна запропонувала відразу підписати угоду про рідкісноземельні копалини, але американська сторона взяла паузу. двадцять п'ятого березня Зеленський під час брифінгу з журналістами казав, що Сполучені Штати Америки запропонували Україні нову версію угоди про корисні копалини, яка одразу передбачатиме ратифікацію у Верховній Раді за межами первинної рамкової угоди. Він також уточняв, що питання атомних станцій там немає.
І детальніше про угоду про корисні копалини будемо говорити з кандидатом економічних наук, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, раді вас бачити в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Доброго дня, студія, рада вас бачити, а також вітаю всіх глядачів.
Пане Іване, ми так розуміємо, і Ярослав Железняк, нардеп, описав, що це бачення американської сторони щодо того, чого вони очікують отримати від угоди з Україною щодо корисних копалин. Як ви ставитеся до тих тез, які озвучив нардеп?
Ну, безумовно, цікаве джерело, звідки Ярослав Железняк отримав цю інформацію. Скоріш за все, воно знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Тобто, можливо, є певні люди, які або працюють так чи інакше в урядових структурах, або відносяться до опозиційної в США демократичної партії, які мають доступ до підготовки подібних матеріалів, як опозиційна сила, вони, звісно, вирішили оприлюднити її через народного депутата України. Тобто, як на мене, це робочий процес. Тобто, зрозуміло, що Сполучені Штати Америки, відповідно до бізнесової моделі, яку використовує Трамп не лише щодо України, а щодо всього світу. Подивіться на питання щодо підвищення мит, коли Сполучені Штати Америки забувають про те, що є правове поле, і хочуть встановлювати мито так, як їм потрібно, а не так, як про це говорить Світова організація торгівлі, яка регулює правила торгівлі. Тобто створюється певний хаос, і складовою цього хаосу є, я принаймні розглядаю цю угоду, тому до цього слід відноситись як до переговорного процесу. Повністю погоджуюсь з пані Юлією Свириденко, яка каже, що треба менше галасу. Тобто так, є пропозиція, яка неприйнятна для України. Зараз Україна готує своє бачення, і потім, потім ніхто поки що нічого підписувати не буде. Ми покажемо своє бачення. Ми повинні, не кажучи ні Сполученим Штатам Америки, сказати, що ви знаєте, ваша пропозиція містить такі-то, такі-то ризики, що може призвести до того, що ця угода не буде реалізована. Ми не хочемо, щоб були ці ризики в реалізації угоди, тому давайте подумаємо над іншими варіантами. Так, я так розумію, що відійшли від тієї версії, яка була готова до підписання під час візиту президента Зеленського до Вашингтону, але ж та угода, вона більш-менш була компромісною. Компроміс – це означає, що буде бажання її виконувати з обох сторін. Одностороння угода завжди угода створює ситуацію, коли інша сторона не хоче її виконувати і буде робити все можливе, щоб вона не виконувалась. Навряд чи нашим партнерам це потрібно, тому давайте все ж таки повертаємось до пошуку компромісу.
Щодо угоди, оскільки там немає питання безпекових гарантій, на вашу думку, вони можуть з'явитися після того, як українська сторона свою версію документу е- представить американській делегації?
Безумовно, тобто в українській версії, знаєте, якщо ми маємо повне бачення, як то кажуть, бажання американської сторони, ми повинні мати повне баж... бачення бажання української сторони, і після цього почнеться компроміс. Тобто це абсолютно нормальна річ в перемовинах, коли одна сторона каже, що їм потрібно, інша сторона каже, що нам потрібно, і враховуючи реалії, які складаються, а також законодавче поле, я підкреслюю це, тому що та, давайте так, та стаття, яка сьогодні з'явилась на «Українській правді» пана Сергія Свириденка, вона створює, скажімо так, певні острахи того, що ця угода може зупинити європейську інтеграцію України. Нам це не бажано. У нас європейська інтеграція – мета нашої держави, у нас цивілізаційний вибір, і ми не можемо зробити щось таке, що буде неконституційне, а отже буде оскаржено в Конституційному суді України, України, що, безумовно, не бач... не бажано ані Україні, ні США.
Але, пане Іване,
До речі, які, які просто питання е, ставлять під загрозу євроінтеграцію України в цьому документі?
Дивіться, знову ж таки, те, що звернув увагу пан Свириденко, що е, виходить так, що в цій угоді є такий момент, що Сполучені Штати Америки можуть заборонити Україні контакти з будь-якою стороною, яку США будуть вважати недружніми до них. І ось тут виникає питання, а що буде, якщо США в один момент, а зараз пан Трамп натякає на те, що, здається, другого квітня можливо підвищення мит щодо продукції Європейського Союзу, він не зазначить, що Є С стає недружньою країною, отже, Україні заборонять мати будь-які стосунки з недружньою країною, верніше, союзом країн, яких гіпотетично для США може бути Європейський Союз. Нас це не влаштовує, адже в Конституції, повторюсь, ми йдемо до Європейського Союзу. Як ми можемо не мати стосунки з тим, частиною кого ми можемо бути в перспективі, і в перспективі, ну, вже ж називається січень тридцятого року, якихось там п'ять років це не про що.
Пане Іване, от я пригадую, перед тим, як Америка запропонувала перший варіант угоди про корисні копалини, були слова Трампа про те, що підписуйте те, що є, інакше, інакше будуть ще гірші умови, які вам доведеться підписати. І зараз десь так і відбулося. Тобто ця угода пропонує ще гірші для України умови. А, на вашу думку, цей елемент тиску спрацює на нашу владу і вона погодиться на певні з компромісами пропозиції Америки? І чи є ризик, що Америка далі буде ще більше тиснути і вже третій варіант угоди буде ще гірший, ніж цей другий?
Безумовно, ризик присутній, але, знаєте, є такий вираз, що на ринку не поважають людей, які не ведуть торгівлю. Тобто, якщо ви погоджуєтесь на всі вимоги, з вами не цікаво. Тому Україні треба зберігати цікавість до себе. Отже, відповідно казати, добре, ми бачимо ваше Ми, верніше, бачимо ваші погляди на цю угоду. Давайте подивимось наші погляди, бо давайте не забувати просту річ. Сполучені Штати Америки люблять казати, що Україна в слабкій позиції, Україна нема карт, отже повинна погоджуватись на все, що ми, ми їм говоримо. Якщо ми зараз почитаємо американську пресу, ось щодо цих торгівельних гіпотетичних війн, то преса прямо пише, що Сполучені Штати Америки ризикують отримати ситуацію, коли вони не будуть мати доступ до рідкоземельних мінералів по всьому світу, адже Китай у якості гіпотетичного, давайте так, відповіді на кроки США обмежить постачання цих мінералів до США, і тому США потрібно укладання угод з багатьма країнами щодо отримання їх рідкоземельних мінералів. Україна може казати, що слухайте, ви ж готуєтесь до гіпотетично можливої торгівельної війни з Китаєм, отже вам потрібні ці угоди. І тому питання, ця угода по рідкісноземельним мінералам, яку, до речі, Україна пропонувала в жовтні двадцять четвертого року за місяць до виборів США, це не стільки нам потрібно, це скільки вам потрібно. Тобто це для ваших інтересів. Так, нам також вона потрібна, але нам потрібні безпекові гарантії. Без безпекових гарантій вона нам не цікава. Тобто тут треба зійтися на середині в тому плані, що обережно підводити США до думки, що взагалі-то, можливо, ця угода більш їм потрібна, ніж нам, а отже вони також повинні розуміти, що є в України свої інтереси і, відповідно, шукати компроміса з Україною для того, щоб мати цю угоду, бо якби вона не була їм потрібна, питань нема, а вона то якраз їм потрібна, і це найголовніше.
Ну і «Європейська правда» теж проаналізувала ті тези, які виклала американська сторона, і вони підмітили, що в угоді з США щодо корисних копалин йдеться про борг України у сто двадцять мільярдів доларів щодо тієї допомоги, яку адміністрація Байдена ще надавала Сполучені Штати з початку повномасштабної агресії. В мене питання, раніше артикулював неодноразово Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, про триста п'ятдесят мільярдів боргу, тепер вже сто двадцять. Яка ваша думка з приводу того? Тут українській стороні вдалося якось, якось переконати американців у тому, що не відповідають ці розміри?
Ну, одразу вибачаюсь, пан Сидоренко, прізвище головного редактора «Європейської правди», я його переплутав з першою віце-прем'єр-міністеркою Свириденко.
Так.
І ось пан Сидоренко, він дійсно каже, що з'яв-, знов з'являється ця вимога, але нагадую, що ми живемо в світі, який в ідеалі будується на принципах домінування сили права. Відповідно до духу права, закон не має зворотньої сили. Тобто, грубо кажучи, як хто, якщо хтось вам колись подарував якусь річ, не може з'явитись спадкоємець цієї людини і сказати, а ви знаєте, а ось вона коштує стільки-то грошей, і те, що вам дарували, це неважливо, ви повинні компенсувати її вартість.
Ну це ж нереально, тому що це створює такий хаос, що абсолютно все право в світі сиплеться. І США повинні розуміти, що якщо вони будуть йти кроками щодо підриву довіри до права, то завтра, можливо, там хтось до них буде висувати певні вимоги щодо того, що вони десь якось за щось не заплатили. І навряд чи для США це буде приємний момент, особливо якщо, скажімо так, ці вимоги будуть об'єднувати багато країн. І замість того, щоб створити світ на кращих для себе умовах, США можуть отримувати опозицію більшості країн світу, де оця прагнення такої обережної девальвації долара для покращення своїх позицій в світі обернеться тим, що долар занадто сильно девальвує і з ним не захоче ніхто мати справу, а це вже буде дуже погана річ для США, і тому США не повинні йти до цієї крапки.
Пане Іване, тому будемо чекати оновлену інформацію щодо цієї угоди, яку версію представить українська сторона, і далі вже за ходом хід розвитку подій будемо обговорювати в ефірі. Дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру.
Дякуємо.
Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.